Я є тим, ким мене називає Біблія. Я можу робити те, що Біблія говорить, я можу робити. Я маю те, що Біблія говорить, я маю. Але саме важливе – вкладати всі ці слова вірою в своє серце і устами сповідувати це слово, розуміючи, що це не просто книга, це заповіт, написаний кров'ю Ісуса Христа. І тільки так Він працює обоюдно в твоєму житті і в моєму житті, через смерть, поховання і воскресіння Христа. Нам відкрита прекрасна реальність з Богом на землі і вічне царство з Небесним Батьком. Алілуя! Будьте благословені! Сьогодні день дістати Біблію, почати вкладати ці слова в своє серце і озвучувати їх в своє життя. Амінь.